Розповідаю всім знайомим, тому що знаю, в кого які проблеми, і коли ти їх можеш вирішити природніми продуктами, які не засмічують організм, тому що в більшості мірі, я, опять же, про свою сферу, про фармацію, одне лічим, друге калічим, тому що ми приймаємо хімічні препарати. Тому раджу от на моєму прикладі спробувати дуже дієвий продукт. Дякую.
Я просто хотіла б попросити тебе, як людину з медичною освітою, пояснити людям, що таке флеш-ефект. А то ти так похвалилась, що в тебе він тепер кругом проявляється, і ти від цього кайфуєш. Але ж ті, хто не в темі, вони не зрозуміли, що це відбувається з тобою.
Да, розкажу, дивіться, компанія Fitline, значить, їхній продукт Activize – це є візитна карточка, тому що він, шкода, у мене баночка в кухні, я б зараз принесла. О, у вас на упаковочці є такий знак.
Activize, візитна карточка. Давай я покажу.
Да, є.
Activize, візитна карточка. Окей, вибач, далі.
Нічого. І там є така три літери важливих NTC. NTC – це запатентована технологія, яка розробила німецька компанія, да, Fitline. Що це таке? <clears throat> Це транспортування необхідних всіх речовин, які є, скажімо так, в продукті, одразу в клітинку. Щоб це зрозуміти, як це діє чи ні, виникає в продукті, коли ти випиваєш флеш-ефект. Умовно, я випиваю коктейль, в мене це десь 5-7 хвилин, і я відчуваю, як в мене по тілу вже починає діяти нікотинова кислота, яка є в складі, вона вже всмокталася і почала діяти. Да. Я правильно говорю, Марія, так, Марина? Тобто швидкість дії продукту. От NTC, вона проявляється на тілі. Просто в кожного це своя зона, тому що воно поступає туди, де менше кислороду, де не вистачає, або ще якісь є проблеми з судинами, вона доставляє туди кисень, і ось так ви можете побачити дію продукту. Я це бачу, я не, я ж кажу, в мене не одразу був. В мене був, коли я випивала там 3-4 ложечки мірне, щоб побачити його, дійсно так. Але коли це вже щодня, і я чесно п'ю і розумію, що все круто подіяло, мій організм отримав кисень.
А я щодо флеш-ефекту можу просто людям пояснити, що коли в людей не було раніше, у людства не було активайсу, але їм треба було себе зігріти, то які методи раніше використовували? Контрастний душ, баня, сауна, спорт, фізичне навантаження теж дає, ну, особливо, коли ви працюєте над проблемними зонами. А ще був простий спосіб нагріти сіль і опустити ніжки у сіль, або нагріти якесь насіння і, ну, там, хто льон грів і прикладав, <clears throat> обмотували люди тканиною, там робили кашку з льону, щоб він довше тримав це тепло. Тобто там, де у людей засинає організм в метаболізмі, там, де не вистачає, ну, де не може кров прогріти, можна зовні прогріти і таким чином трішки посприяти регенераційним процесам. І навіть гірчичники придумали для цього. Колись і діткам гірчицю в носочки засипали, щоб зігріти ніжки, коли, наприклад, була в цьому потреба. Навіть принцип апітерапії, коли кусали бджоли, теж для місцевого підняття температури, щоб зняти запалення. Потім, ну, здавалось би, да, там і так запалення температура, а там, де хронічне, там якраз не вистачає цього тепла. І коли ми маємо зараз такий простий спосіб, який не потребує такої кількості маніпуляцій, більше того, він продуманий і безпечний, абсолютно безпечний, ви себе не перегрієте, бо продукт розумний, у мене теж вже почався флеш-ефект. <laughs> Якраз, думаю, якраз Юлія розкаже, і в мене вже буде, ось мої вже червоніють щічки, навіть відчуваю в губах трішечки. І ще, що я помітила, якщо я з вечора, ну от вчора, наприклад, мало пила води, був якийсь стрес, не доспала, бо так як в мене є маленькі дітки, то бували такі моменти, ну, ми тут в основному спали добре, але бували такі моменти, що не досипала, то на ранок в мене буде флеш-ефект дуже хороший. Годуючим мамам можна робити флеш-ефект і пити Activize, просто це робити не перед годуванням дитини, а погодували, і після годування у вас є 3 години до наступного годування, ви можете випити, пропрацювати собі ці проблемні місця, о, вже почалося <laughs> кісті рук. І це дуже корисно. Насправді це дуже корисно. Єдина категорія, ну, є декілька категорій, кому не можна доводити себе до флеш-ефекту, це людям з онкологією, вагітним жінкам, які, ну, їм просто треба меншими порціями, маленькими. Ну, а третя група, ну, яких, можливо, якісь чуттєвість до компонентів, або які просто чисто психологічно лякаються, коли в них десь червоніють ті вуха на 30 хвилин, чи десь щось чешеться, і їм від цього страшно, то це підіймає рівень кортизолу і вже не стільки корисно, як шкідливо. То таким людям просто треба меншими порціями, щоб не доводити себе до флеш-ефекту, трошечки організм стабілізується в роботі, нервова система, покращить свою функціональність на вітамінах Б, і буде потім нормальна, адекватна реакція, навіть на те, коли щось почервоніє.